В нашому новому відео ви побачите залізничний ретро-тур «Гайворонський експрес». Це унікальна подорож ретропоїздом під тягою найстарішого діючого паровоза в Україні по найдовшій вузькоколійній залізничній гілці Європи, якій вже сто двадцять шість років. Відправляйтесь з нами у захопливу подорож у минуле на ретро-поїзді. Всім привіт! Цього пасмурного суботнього ранку нас знову кличе дорога. Цього разу вона нас кличе в Гайворон. Ми туди поїдемо кататися на паровозі на вузькоколійній колії. Ось ми прибули в Гайворон. Тут уже стоять потяги вузькоколійні. Зараз ми будемо дізнаватися, який з них взагалі їде, <laughs> куди нам. А це залізничний вокзал, від якого буде відправлятись паровоз. Гостей тут радо зустрічають піснями, танцями. Цей захід організовує Укрзалізниця спільно з місцевою владою. Квитки на нього можна придбати на сайті Укрзалізниці. На пасажирів чекають мальовничі краєвиди Поділля, гарячий обід на березі Південного Бугу, культурно-мистецька програма від Гайворонської громади, благодійні ярмарки в Гайвороні та Бершаді на підтримку Зе Ес У. На станції організовано благодійний ярмарок зі збором коштів на Зе Ес У від місцевої влади. Також можна проїхатися на автомотрисі та оглянути рухомий склад на станції. Також тут організовано декілька фотозон, щоб зробити пам'ятні фото. По дорозі є декілька фотозупинок для знімання паротяга в русі. Прохід і проїзд заборонено. А ми підемо. Цього разу було настільки багато бажаючих прокататися на паровозі, що до нього додали два вагони, але він не розрахований на таку вагу і зламався, через що його ремонтували півтори години. Особисто нас це не дуже засмутило, але були люди, які е, дуже переживали через затримку в часі, тому що у них був потяг до інших міст. Вони в Гайворон приїхали з інших міст, і у них були вже куплені квитки на дорогу додому. Тому зважайте на це, що можуть бути ось такі форс-мажори, і е, купуючи квитки на транспорт, яким ви будете добиратися до Гайворона, раджу на дорогу закладати плюс дві-три години. Якщо у вас залишиться вільний час, то зможете погуляти по Гайворону. Кажуть, у них тут є гарний доглянутий пляж.
Ми переїхали у Бершадь. Це наша кінцева зупинка. Тут ми постоїмо п'ятнадцять хвилин та будемо їхати назад. Ну ось і все. Закінчилась наша подорож. Ми повернулись до Гайворона. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!